5 історичних фотографій, які ви ніколи не бачили. Перший Ейнштейн у капцях. Геній фізики прогулюється університетом у звичайних домашніх тапках. Друге будівництво голівудського знаку 1923 року. Тоді він виглядав як Голівудленд. Третє перше селфі в історії 1839 рік. Роберт Корнеліус зробив фото самого себе. Четвертий дитячий протигаз 1938 рік у Британії. Маска виглядає, наче з фільму жахів. П'яте. Ніколи не видане фото Лінкольна, аби він здавався вищим, голову президента пересадили на інше тіло. Ці фото показують, якою дивною та неймовірною може бути історія. Яке фото здивувало вас найбільше? Пишіть у коментарях.